Що нового для ФОП у квітні? Здається, тільки розібралися з січнем, а тут вже нові звіти, податки і нововведення податкової, зокрема про звітування маркетплейсів, про доходи продавців. Привіт! Ви на каналі «Зроблено Позитивний бухгалтер». Не забудьте підписатися та поставити вподобайку, бо далі короткий чек-лист для кожного підприємця, що подати, що заплатити і як не нарватися на штрафи. Поїхали! Починається квітень, а це означає, що стартує другий квартал двадцять п'ятого року. Отже, час відзвітуватися за перший. ФОП третьої групи тепер подають оновлену декларацію за перший квартал двадцять п'ятого року. У ній з'явився розділ про військовий збір. Код нової форми для ФОП третьої групи F нуль один нуль три три нуль дев'ять. У новому розділі необхідно буде відобразити один відсоток військового збору. Це рядки двадцять три, двадцять чотири та двадцять п'ять. Тобто тепер ФОП третьої групи разом буде сплачувати шість відсотків від доходу, п'ять відсотків єдиного податку та один відсоток військового збору. Звітність за перший квартал необхідно подати до дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. А щоб не забути і не пропустити важливі дати, можете підписатися на наш телеграм, де ми завжди про все нагадуємо, а також розповідаємо про новини для ФОП і бізнесу. Або у описі до цього відео я залишу посилання на наш податковий календар, де зручно відслідковувати усі крайні дати для усіх груп ФОП. Що важливо, в електронному кабінеті вже з'явилася нова форма декларації, але моя дружня порада – не поспішайте. Краще дочекатися, поки податкова все допрацює. Думаю, що через днів десять, це приблизно десятого-одинадцятого квітня, вже все налаштують і можна буде спокійно подавати звітність. Через Дію подавати звітність поки не рекомендую, на дату запису відео форму ще не оновили. ФОП, які закрились у двадцять п'ятому році, тепер можуть правильно подати ліквідаційну звітність із урахуванням військового збору, так як з двадцять п'ятого року необхідно звітуватися вже за новою формою. Тож тепер ті, хто закрили свій ФОП у двадцять п'ятому році, можуть подати ліквідацію правильно. ФОПи, які мають найманих працівників, до двадцятого квітня вам необхідно подати звітність за працівників, які працювали у березні. З двадцять п'ятого року звітність по працівниках подається щомісячно. Що стосовно податків, повернулася обов'язкова сплата Є С В для ФОП. Є С В можна сплачувати щомісячно або раз на квартал. І якщо ви обираєте другий варіант, то саме у квітні необхідно сплатити Є С В за перший квартал двадцять п'ятого року, а саме за січень, лютий та березень місяці. Сума п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Сплатити Є С В ФОП першої, другої та третьої групи необхідно до двадцятого квітня. Тут потрібно бути уважним, адже багато хто звик до воєнної пільги і Є С В не сплачували. Але тепер для більшості сплата обов'язкова.
Хто може не платити Є С В, це ФОП, які є пенсіонерами і отримують пенсію за віком або за вислугу років, особи з інвалідністю, ті, хто вже має основне місце роботи, де роботодавець вже сплачує за них Є С В, та ФОП із місцем реєстрації на тимчасово окупованих територіях. Які ще податки? ФОП першої групи мають сплатити єдиний податок триста дві гривні вісімдесят копійок, військовий збір вісімсот гривень і все це до двадцятого квітня. ФОП другої групи мають сплатити тисячу шістсот гривень єдиного податку, вісімсот гривень військового збору і також до двадцятого квітня. Як платити податки, який код обрати, яке призначення і як сплатити без комісії, я детально розказала ось у цьому відео. Переходьте та переглядайте. ФОПи третьої групи цього місяця мають ще дві податкові справи. Необхідно сплатити єдиний податок у розмірі п'ять відсотків від доходу і військовий збір один відсоток від доходу, все за перший квартал. І тут часу трохи більше, дедлайн двадцятого травня, але не варто відкладати все на останній день. І тепер найважливіше, так як ФОП третьої групи будуть сплачувати військовий збір вперше, то потрібно бути уважними, бо дуже легко заплутатися. Чому? Бо військових зборів ціла родина. Є військовий збір за працівників, є військовий збір, який сплачують фізособи, і є військовий збір за ФОП. І от саме останній потрібно знайти в податковому кабінеті у вкладці «Стан розрахунків з бюджетом». Ваш правильний код класифікації одинадцять нуль одинадцять сімсот. Це сплата військового збору саме за ФОП. Інакше гроші підуть не туди, а податкова потім не буде слухати «Ой, я не знала». Також завжди перевіряйте після сплати, що платежі дійшли куди треба. Сплата зазвичай зараховується два-три дні, але краще бути впевненим, ніж мати несподіванку у вигляді боргу. Зарахування також можна побачити у податковому кабінеті у вкладці «Стан розрахунків з бюджетом». Є гарна новина! Усе повертається на свої місця. Нарешті, з квітня знову працює послуга внесення змін для ФОП у Дії. Тепер можна знову змінити чи додати кведи, змінити прізвище, адресу реєстрацію або контактну інформацію ФОП. Все онлайн, без черг, без ЦНАПу і без державних реєстраторів. Пару кліків і зміни офіційно внесені. Дія знову діє, і це суперзручно. У березні всі налякалися, мовляв, Де Пе Ес уже стежить за кожним продавцем на о ел ікс, Пром, Розетка, Booking, Glovo, Uber і навіть в Instagram.
І от-от прилетить штраф за продаж вашої прочитаної книжки. Але стоп, давайте в усьому розберемося. сьомого березня оприлюднили лише проект закону, де йдеться про те, що маркетплейси будуть звітувати в податкову про доходи своїх продавців. Так, і українських, і закордонні. Але це перспектива не сьогодні і не завтра. Вже сьомого квітня Де Пе Ес випустили статтю на сайті податкової, що вони не штрафують за продаж особистих речей на інтернет-майданчиках. Тобто, якщо ви разово продали свій велосипед чи старий телефон, жодних проблем і штрафів. Це не є підприємницькою діяльністю. Податкова не приходить, не стукає і навіть не слідкує за вами. Продаєте щось через о ел ікс чи Пром, то й добре. Але якщо ви систематично продаєте однотипні товари, це вже схоже на бізнес. Тут уже інша розмова. Тут необхідно реєструвати ФОП і продавати все офіційно. Тим паче, що реєстрація ФОП – це не страшно. Займає п'ятнадцять хвилин, а податки в Україні цілком людські і не такі великі. Страшніше – штрафи за тіньову діяльність. Вони можуть бути суттєвими. Може здатися, що всі ці нововведення – це чергове закручення гайок. Але якщо копнути глибше, логіка в цьому все ж є. В умовах війни і великого навантаження на бюджет держава шукає ресурси і джерела надходжень. І, чесно кажучи, легалізація підприємництва – це найменше, що кожен з нас може зробити. Тож сплата Є С В, єдиного податку та військового збору – це не просто про податки, це про можливість мати пенсію та соцвиплати у майбутньому, підтримку армії, медиків і, врешті, про стабільність країни. Реєстрація ФОП – це довіра, в першу чергу, до себе. І як покупець я теж хочу мати цю довіру. Мені спокійніше купити щось у ФОП з чеком, ніж просто скинути гроші на картку якомусь невідомому аккаунту в Інстаграм. Держава і податкова не проти ваших старих кросівок, які ви продаєте на о ел ікс. Вона проти тих, хто впевнено торгує в тіні і не платить податки. Чим більше людей вийдуть із тіні, тим прозорішим буде ринок. І насправді увага податкової зараз буде прикута саме до тих, хто торгує стабільно, але без реєстрації ФОП та П Р Р О. Таких у нас ну дуже багато. Отже, квітень для ФОП – це не просто місяць, це справжній бухгалтерський марафон. Але ви точно впораєтесь, якщо знаєте, куди бігти. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться з друзями-підприємцями. А якщо виникли запитання, наші бухгалтери завжди на зв'язку у боті. Посилання, як завжди, залишаю під відео. До зустрічі у нових випусках!